Всім привіт, друзі! Дякую, що ви є під цим відео, там, де я ну, ви потім побачите, друге відео там набрало 1009 переглядів. Дякую вам дуже сильно і за 24 лайки дуже вам дякую. Дякую, що ви в мене вірите і не хочете, щоб я пропадала, так. Дякую вам ще раз. І якщо ми наберемо 2000 під якимось відео, то я буду дуже вам вдячний і буду знімати десь 3-4 рази за день відео. І за тиждень я буду десь знімати, виходить 5 плюс 0, ну, 10, і потім ще це виходить 15, ще 5, 20. На нас виходить, якщо виходить 5 днів, тиждень зараз. Ребята, я дізнався тільки що я за весь тиждень буду вам знімати десь, ну, 35 відео. Дивіться, ну, в понеділок 5 відео і вівторок. Скільки це буде 5 плюс 5? Так, 10. Потім 10 плюс 5 15, потім 15 плюс 5 20, 20 плюс 5 25, 25 плюс 5 дорівнює знову 30, 30, потім 30 плюс 5 дорівнює 35. І думаю, ви мене ніколи не забудете, тому що буду за весь тиждень знімати по 35 відео. Та думаю, ми вже будемо переходити не на всякі там відео, які там знімаю під якісь там маски, звуки. А буду вже, ну, я теж буду знімати під якийсь звуки, але я вже буду малювати та показувати вам мої малюнки. Ну а так, всім дякую, що ви набрали мені два відео, 1000.